Технологія очищення космічного сміття, яка може заганяти сміття в атмосферу Землі, отримала патент США. Космічне сміття, хто буде прибирати і як? Нова технологія Astroscale та перспективи сталого космосу. Космос – це не просто безмежний простір, усипаний зірками. Це все більше і більше звалище. Звалище, де дрейфують непрацюючі супутники, уламки ракет, фрагменти старих місій та інші відходи людської діяльності. Проблема космічного сміття стає все гострішою, загрожуючи не тільки майбутнім космічним запускам і експлуатації, але і безпеці на Землі. І якщо раніше це здавалося проблемою далекого майбутнього, то зараз, коли кількість сміття на орбіті досягла критичної маси, необхідно діяти. У цьому контексті новини про патент, отриманий японською компанією Astroscale на інноваційну технологію видалення космічного сміття, звучать як ковток свіжого повітря. Але це не просто черговий проект, це потенційно революційний підхід до вирішення однієї з найскладніших завдань сучасної космонавтики. Чому космічне сміття – це серйозна загроза? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти масштаб проблеми. На орбіті Землі знаходиться понад 36 тисяч об'єктів, що відстежуються спеціальними службами. Це лише вершина айсберга, реальна кількість сміття значно більша. Серед цих об'єктів є не тільки великі уламки, здатні завдати серйозної шкоди діючим супутникам і космічним апаратам, а й мільйони дрібних фрагментів, які, незважаючи на свої розміри, володіють величезною кінетичною енергією і можуть пробити обшивку космічних кораблів. Ризик зіткнень: чим більше сміття на орбіті, тим вища ймовірність зіткнень. Зіткнення навіть невеликого фрагмента з діючим супутником може привести до його виходу з ладу, а в гіршому випадку – до ланцюгової реакції, коли виведений з ладу супутник, в свою чергу, стає джерелом нових уламків. Загроза для космонавтів: Міжнародна космічна станція, МКС, регулярно маневрує, щоб уникнути зіткнень з космічним сміттям. Уявіть, що станеться, якщо зіткнення виявиться неминучим. Економічні наслідки: виведення з ладу супутника – це не тільки втрата дорогого обладнання, але й порушення надання послуг, таких як зв'язок, навігація і прогнозування погоди. Загроза для Землі: хоча більша частина сміття згорає в атмосфері, деякі фрагменти можуть не згоріти і впасти на Землю, представляючи загрозу для людей та інфраструктури. Astroscale та інноваційний підхід до видалення сміття.
Традиційні методи видалення космічного сміття, як правило, пов'язані з відправкою спеціальних апаратів, які захоплюють уламки і або направляють їх в атмосферу для згоряння, або виводять на цвинтарні орбіти, віддалені від геостаціонарної орбіти. Однак ці методи часто виявляються дорогими і складними в реалізації. Інноваційний підхід Astroscale полягає у створенні розподіленої багаторазової системи, яка дозволяє більш ефективно і економічно видаляти космічне сміття. Ключові елементи цієї системи. Обслуговуючий космічний апарат. Цей апарат відповідає за захоплення і переміщення уламків. Шепард – це спеціальний апарат, який призначений для контрольованого входу в атмосферу Землі з уламками. Розподілена архітектура. Замість того, щоб відправляти окремі апарати для кожного уламка, система дозволяє одному обслуговуючому апарату працювати з декількома об'єктами сміття. Переваги підходу Astroscale. Економічність. Завдяки розподіленій архітектурі і можливості повторного використання апаратів, система Astroscale може значно знизити вартість видалення космічного сміття. Гнучкість. Система може адаптуватися до різних розмірів і типів сміття, а також до різних рівнів ризику. Масштабованість. Система може бути легко масштабована, щоб видалити більше сміття. Безпека. Контрольований вхід в атмосферу дозволяє мінімізувати ризик того, що уламки вціліють при повторному попаданні і загрожуватимуть людям або інфраструктурі на Землі. Мій погляд на технологію Astroscale та перспективи сталого космосу. Я вважаю, що технологія Astroscale – це важливий крок на шляху до створення стійкого космосу. Раніше ідея видалення космічного сміття здавалася чимось далеким і нездійсненним. Але інноваційні підходи, такі як розроблений Astroscale, демонструють, що вирішення цієї проблеми цілком реальне. Необхідність міжнародного співробітництва. Важливо розуміти, що проблема космічного сміття – це глобальна проблема, яка вимагає міжнародного співробітництва. Необхідно розробити загальні правила і стандарти для запобігання утворенню нового сміття і для видалення існуючого. Запобігання утворенню нового сміття. Крім видалення існуючого сміття, необхідно зосередитися на запобіганні утворенню нового. Це включає в себе розробку більш надійних супутників, які не будуть виходити з ладу, а також розробку методів утилізації старих супутників після закінчення терміну їх служби. Розвиток технології активного видалення сміття. Технологія Astroscale – це лише один з можливих підходів до активного видалення сміття. Необхідно продовжувати дослідження та розробки в цій галузі, щоб знайти найбільш ефективні та економічні рішення. Економічні стимули. Для стимулювання розвитку технологій видалення космічного сміття необхідно створити економічні стимули.
Це може включати надання податкових пільг компаніям, що займаються видаленням сміття, а також створення ринків для переробки космічного сміття. Додаткові перспективи та виклики. Крім розробки технологій видалення сміття, необхідно також звернути увагу на інші аспекти проблеми. Наприклад, важливо розробити методи відстеження космічного сміття, щоб можна було прогнозувати його рух і уникати зіткнень. Використання штучного інтелекту. Штучний інтелект може бути використаний для аналізу даних про космічне сміття і для розробки оптимальних стратегій його видалення. Роботизовані системи. Роботизовані системи можуть бути використані для захоплення і переміщення уламків, що дозволить знизити ризик зіткнень з людьми. Використання перероблених матеріалів. Космічне сміття може бути перероблений і використаний для виробництва нових космічних апаратів, що дозволить знизити витрати на виробництво і зменшити кількість відходів. Укладення. Проблема космічного сміття – це серйозний виклик для людства. Але завдяки інноваційним технологіям, таким як розроблена Astroscale, ми можемо почати вирішувати цю проблему і створювати більш стійкий космос для майбутніх поколінь. Важливо пам'ятати, що створення стійкого космосу – це не лише питання технологій, а й питання міжнародного співробітництва, відповідальності та турботи про майбутнє. Інвестиції в видалення космічного сміття – це інвестиції в майбутнє людства, в можливість подальшого освоєння космосу і використання його ресурсів. Ігнорування цієї проблеми може призвести до катастрофічних наслідків, тому необхідно діяти зараз.